Молодіжний проект «Молодь і влада» стартував в Івано-Франківську. Впродовж трьох місяців кращі студенти вишів та активісти громадських організацій будуть знайомитися з особливостями місцевого самоврядування. Можливість відчути себе в ролі держслужбовця незабаром отримають півсотні молодих людей. Стажування триватиме у кілька етапів. Окрім уже традиційної практики в органах місцевої влади, на цьогорічних стажерів очікує і низка нововведень.
Наші стажери відвідають також підприємства, які є в нас в місті Івано-Франківську і які досить так продуктивно працюють. Тому ми це беремо собі в подальшому теж на мету реалізації. Крім того, звичайно, що будуть проходити цікаві тематичні зустрічі не тільки з людьми, які є, які досягнули успіху у місті Івано-Франківську чи області, але й на всеукраїнському рівні. Ну і крім того, вони будуть вже знайомитися з роботою управлінь та відділів, які будуть проходити саме стажування.
«Молодь і влада» – це передусім добрий старт для людини, яка має намір працювати на державній службі. Керуючий справами міськвиконкому Андрій Лис також проходив подібне стажування. І з власного досвіду знає, цей проект – реальний шанс зробити кар'єру у місцевому самоврядуванні.
Ось за ці часи хочу сказати, що дуже багато молодих людей саме були працевлаштовані як в облдержадміністрації, так і в нас в виконавчому комітеті. Як я сказав, за ці чотири роки, що ми працюємо у виконавчому комітеті, реалізовуємо цей проєкт «Молодь і влада», у нас працевлаштовано тринадцять молодих людей, які пройшли оце стажування.
Торік працевлаштуватися в міських органах управління вдалося п'ятьом стажерам цього проекту. Серед них і двадцятидворічний куратор нинішнього стажування Артур Прокіпчук. Тоді, пригадує юнак, він разом із іншими студентами стажувався в міському управлінні архітектури. І ось уже півтора року там працює. Проект «Молодь і влада» став для нього уроком трудового загартування.
Перш за все, я, будучи тоді ще студентом четвертого курсу, це для мене було щось зовсім нове. Ну, можливо, перший досвід в роботі архітектурній, тобто це було, ну, зовсім на сто відсотків відрізнялося від того, що нас вчать в університеті, як би це трагічно не звучало. Ну і ну, це, в принципі, досить важливий досвід, навіть в подальшій роботі, за як працюю там же.
Наразі майбутні чиновники міськвиконкому ретельно готуються до співбесіди. Після завершення проекту стажери отримають кваліфікаційні сертифікати, а найбільш успішні потраплять у кадровий резерв. Наталія Лозовик, Сергій Попович. Новини на вежі.